Ну і що нам тепер робити? Як тепер нам попасти додому?
Відійшли, називається, з села на п'ять хвилин.
Кавун, як таке взагалі могло статися?
Та я звідки знаю. Але так, наше село тепер знаходиться у повітрі.
Ну все, тепер треба шукати новий дім.
Без паніки, селяни, тому що в мене є драбина.
А в мене є ключі від будинку, але як мені це допоможе?
Та ви нічого не зрозуміли, дивіться, я можу взяти драбину, підійти до цієї стіни і ось таким чином її ставити.
Так, продовжуй, і що ти цим хочеш сказати?
А те, що за допомогою цієї драбини ми зараз можемо піднятися в наше село.
Ти як до цього здогадався? Це ж геніально!
Я б не сказав би, що це геніально, це просто звичайна справа. Це ж навіть логічно, і подивіться, тепер я нарешті знаходжуся в нашому селі. Тому, селяни, ей, ви там знизу, давайте піднімайтеся до мене.
Фух, як же складно, і що, нам тепер так кожен раз підніматися?
Ну, взагалі-то так, але це все одно краще, ніж нічого.
Слухай, Кавуна, ти можеш якось спустити наше село?
Ну і як ви собі це уявляєте?
Не знаємо, вигадай щось.
Я взагалі не розумію, як можна взяти всю цю конструкцію та спустити нижче, це неможливо.
Ех, а ми думали, що ти крутий.
Хоча, постривайте, здається, в мене є ідея, тому негайно зараз ось таким чином спускаємося вниз.
Ой, Кавун, ти куди?
Мені зараз терміново треба знайти ендермена, тому що в мене з'явилася ідея. О, друзі, а ось і шахта. Слухай, зомбі, а ти не бачив ендермена?
Бачив, проходь далі по шахті і зустрінеш його.
Дякую, ендермен. О, я вже його знайшов, я тебе вітаю.
Не відволікай, що, не бачиш, я зайнятий.
Зайнятий, зайнятий чим? Так ти телевізор дивишся, на зомбі дивишся, я зрозумів. Слухай, а ти можеш його вимкнути на півхвилини і...
Ще раз повторю, я зайнятий, не відволікай мене.
Ну що ж, я не хотів цього робити, але, здається, друзі, доведеться, тікаємо.
Ой, дарма ти це зробив, ану йди сюди. Я тебе все одно зараз дістану.
Ей, ей, ендермен, я тут, подивись сюди.
Та що ж таке, як же він мені вже набрид? А ось і ти, в тебе є секунда на пояснення.
Мені дуже потрібна твоя допомога. Я хочу, щоб ти взяв все це наше село та трохи спустив вниз, щоб воно було таким, як раніше.
А ти мені що за це дасиш?
Я та я навіть не знаю, ну добре, а що тобі треба?
Мені багато що треба, ти точно хочеш це почути?
Так, звичайно, давай, ти мені допоможеш, і я тобі допоможу.
Тільки кажу одразу, я не зможу перемістити це село.
Та як це ти не зможеш? Ти ж ендермен, ти можеш і телепортувати себе, і також телепортувати речі.
Ех, ти мене напевно погано чуєш, але ж добре, давай так, я зроблю тебе ендерменом.
Постривай, постривай, в якому сенсі зробиш мене ендерменом?
Ну ось так, я перетворю тебе на ендермена, а ти виконаєш три моїх бажання.
Тобто я в цьому відео можу стати ендерменом. І після цього я сам зможу перемістити все це село назад.
Так, але спочатку ти повинен виконати три моїх бажання.
Ну і що ж це будуть за бажання такі?
Спочатку ти повинен принести мені Діаманти ендермена.
Що та я, та я ніколи про такі навіть не чув.
Це тому, що вони супер рідко зустрічаються, але ж для тебе це не проблема, ти ж хочеш стати ендерменом.
Ну так, так, хочу.
Ну тоді вперед.
Фух, ну що ж, треба шукати зараз шахту.
Хлопці, хлопці, негайно всі подивіться вниз. Ендермен, а що він тут робить? Він що, хоче нас знищити? Так, все, хлопці, треба зараз зламати всю драбину. Фу, готово, тепер він сюди не підніметься.
Ну що ж, друзі, я вже нарешті знайшов шахту. Точніше, це навіть не шахта, це цілий каньйон. І давайте в ньому спробуємо знайти руду ендермена. Нарешті я її знайшов. Тільки туди тепер треба якось піднятися, і я це можу зробити за допомогою води. До речі, друзі, поки я піднімаюся нагору, я хотів вам сказати дещо важливе, а саме те, що в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. І якщо ви хочете підтримати мій канал, а також україномовний контент, просто поставте лайк на це відео, у вас це не займе багато часу, а нам це дуже сильно допоможе, а також підніме настрій. Не забувайте, чим більше лайків, тим більше нових крутих відео. Ну і до речі, також не забувайте підписуватися на канал, нові круті відео виходять абсолютно кожен день. І звичайно, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. Я не знаю, друзі, мені так пощастило або ні, але дивіться, я знайшов одну руду ендермена, другу, і десь тут також була третя, приблизно ось вона. Слухайте, а як її добувати, якщо я буду просто рукою ламати? І так ламається. І з неї нам випадають ось такі діаманти ендермена, друзі. Тобто, тобто все в нас виходить. Я думаю, що три діаманти нам вистачить. Тому ходімо зараз добудемо цей другий, якось треба туди піднятися, хоча ми можемо взяти розгін, побіг кавунчик і готово, фух. І добуваємо одразу другу руду. Забираємо, друзі, вже другий діамант готовий і залишився третій. Так, знову розгін, стрибок. І якось ще сюди треба дострибати, давайте спробуємо. Беремо, друзі, розгін, стрибочок, готово, і підходимо нарешті до третьої, останньої руди ендермена. Ну і також, звичайно, її ось таким чином рукою ламаємо. Якщо чесно, навіть не знав, що така руда існує. О, все, друзі, три діаманта в мене є. Ей, ендермен, в мене є гарні новини для тебе, тому що я добув три діаманта ендермена, подивись на них.
Я не тільки подивлюся на них, я їх собі одразу і забираю, дякую.
Будь ласка, так що там з приводу того, щоб зробити з мене ендермена?
Та пам'ятаю, я пам'ятаю, але ж ти також повинен пам'ятати, що ти повинен виконати ще два моїх бажання.
А, точно, ну що ж, тоді яким буде друге бажання?
Ти повинен знайти воду ендермена, набрати її у відра і принести мені.
Ну я ще розумію діаманти ендермена, я їх якось знайшов. Але воду ендермена де мені шукати?
Вона також потрапляється доволі рідко, але ж для тебе це також не повинно бути проблемою.
Ем, ну, ну, я навіть не знаю.
Якось не впевнено, кавун, якщо хочеш стати ендерменом, ти повинен її знайти. Бажаю успіхів.
Ну добре, добре, знайду її. Стоп, постривайте, а де драбина? Пам'ятаєте, друзі, я тут драбину побудував, її немає. А як мені в село назад повертатися? Ну добре. З цим розберемося трохи пізніше, тому що нам треба знайти воду ендермена, навіть не знаю, як вона повинна виглядати.
Відра, друзі, я знайшов, в мене їх п'ять. Але мені все одно здається, що це було поганою ідеєю, тому що я не знаю, де і як мені шукати цю ендерводу. Ну, типу, всі знають, як виглядає звичайна вода, ось вона. А ендервода як виглядає взагалі, може ендермен мене обманює. Таке також може, може бути, постривайте, ну, друзі, а це не вона? Взагалі, що це таке? Давайте стрибнемо і, друзі, а це, здається, вода. Але, знаєте, не така прозора, як е, звичайна. Мені здається, це те, що нам треба, тому дивіться, як я і казав, в мене є відра, тому просто беремо і ось таким чином починаємо набирати цю воду. І ось, друзі, вона в моїх руках. Фух, не дарма я стільки йшов. А йшов, друзі, я приблизно тридцять хвилин, тому також тридцять хвилин треба повертатися додому.
Ну нарешті, чому ти так довго?
Фух, вже просто не залишилося сил навіть бігти. Ось, тримай, це, це вся вода, яку я знайшов.
О, навіть таке знайшов, я в шоці з тебе, слухай, навіть не знаю, яке тобі третє бажання сказати.
Давай щось таке легке.
Ну добре, добре, зараз відпочинеш, тому що ти тепер будеш будувати мені будинок.
Який ще будинок? Хіба ендермени живуть у будинках?
Ну, взагалі-то ні, але я хочу жити в будинку, тому вперед.
Ну добре, зараз добуду ґрунт і з нього побудую тобі будинок.
Е, ні, в такому будинку я жити не буду. Тримай краще ці блоки і з них будуй його.
Ого, які ти мені матеріали дав, слухай, а де тобі його будувати?
Хочу будинок на березі річки.
Ну що ж, немає питань, зараз будемо будувати справжній будинок ендермена. Ну що ж, річка ось, а будинок ми будемо будувати тут. Але перед цим, друзі, відкрито коментарі та напишіть, чи подобається вам ендермен. Мені здається, це доволі прикольний моб у Майнкрафті. Весь такий чорний, та ще й телепортуватися може, тобто мені він подобається. Ось кріпери не подобаються, тому що вони підходять тихесенько та взриваються. Ендермен навпаки телепортується швидесенько і від нього можна сховатися у воді, він до тебе просто не підійде. Тому що ендермени бояться воду. Тому, друзі, напишіть у коментарях, чи подобається вам ендермен, а я, друзі, вже буду будувати йому будинок. І я, якщо чесно, в шоці з цих блоків гарних. Я таких блоків ще ніколи в житті не бачив. Але ж добре, будинок буду будувати йому маленький, щоб не витрачати багато часу. Тому що мені ще сьогодні треба повернути село на місце. Тому так, часу в нас не дуже багато. Ну і по розмірам він буде приблизно такий, а навіщо більший? Ну типу він все одно мені дав всього лише одне ліжко. Я його поставив і ще є купа вільного місця. До речі, це буде дійсно справжній ендерменський будинок, тому що дивіться, тут навіть будуть ось такі двері. Ну і вікна також, звичайно, я вам хочу показати. Справжні такі ендерменські. Я не знаю, звідки в нього всі ці матеріали, але вони мені подобаються. Ну і що ж, тепер його будинок виглядає ось так. Ну і ви скажете мені, кавун, а що це з дахом? Чому він такий поганий? А тут, друзі, починається найцікавіше. Заходимо в його будинок, до речі, бачите, як всередині класно виглядає. І тепер ми беремо справжню драбину ендермена. Подивіться, я взагалі ніколи не бачив таких речей, і тому я так сильно здивований. Тепер беремо паркан і починаємо його ось таким чином ставити. Тобто, знаєте, друзі, це буде така тераса, на яку ендермен буде виходити для того, щоб подивитися на гарний вид, а також, звичайно, для того, щоб позасмагати трохи. Давайте ось так зробимо, і мені здається, ідеально. Ось тепер дійсно ідеально, ще матеріали залишилися, але, звичайно, я їх залишу собі. Можливо, колись вони мені і знадобляться.
Вау, і це мій новий будинок, слухай, а він мені подобається.
Ендермен, ти, ти де? Ти, ти, ти звідки балакаєш? Я, я не розумію.
Та я ж на дереві знаходжуся.
На якому саме їх тут тисяча? А, ось він, постривай, як ти так непомітно прийшов.
А я не йшов, я телепортувався, ось дивись.
А, ну так, точно. І, до речі, ну що ж.
А, так, звичайно, дякую тобі, кавун великий, мені будинок дуже сподобався.
Ну дякую, це зрозуміло, але ж ти пам'ятаєш, що ти обіцяв? Я виконую три твоїх бажання, що я, до речі, вже зробив. І ти перетворюєш мене на ендермена. Чому мовчиш? А, відповідай, постривай, а, а куди, куди ти знову дівся, ей? Так нечесно, друзі, я не розумію, він що, збрехав чи що? Давайте піднімося, і тут його немає.
Та жартую, я жартую, все нормально, зараз перетворю тебе на ендермена, дивись вгору.
Та звідки ти балакаєш? А, ти вже тут? Ну добре, дивлюся я вгору, і що?
Просто дивись і все.
Ей, що це, що це відбувається, ей?
Дивись, дивись, все нормально, так треба.
Нічого собі треба.
О, все, нарешті, готово.
Готово, точно готово. І, друзі, друзі, постривайте, ну, постривайте, ну. А я одразу помітив, бачите, я, я можу доволі високо дивитися.
Ну, звичайно, ендермени ж вони високі.
Так, так, це правда, тепер ви бачите двох ендерманів. Нарешті я на нього перетворився, тобто він не збрехав, все нормально.
Так, а тепер, ех, дай мені трохи відпочити, тому що я втомився щось.
Нічого собі втомився, я за нього сьогодні всю роботу зробив, а, а втомився він. Але ж добре, друзі, ви пам'ятаєте нашу мету, треба повернути село назад. І, до речі, так, я можу телепортуватися, як ви бачите, друзі. Давайте, не знаю, на ось те дерево, наприклад. А якщо, наприклад, кудись туди, давайте спробуємо. Вау, ви бачили, як це ефектно і круто. Так, і тепер мені треба якось попасти в село. Ауч, стоп, чому так боляче? Я, я не зрозумів, друзі, подивіться. Ей, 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 а, а чому так, а чому так? Точно, я зрозумів, друзі, ендермени ж вони бояться води, я вам сам про це казав. Фух, вийшло з води і тепер все нормально. Але зараз не про це, я зможу туди телепортуватися або ні? Давайте спробуємо. Ми, друзі, встали і... і о, все. <laughs> Я телепортувався. Дивіться, я навіть можу на будиночок телепортуватися, можу, наприклад, на ось цей, не знаю на який ще, а давайте на ось той маленький, дивимося туди просто і ось так. Мені подобається бути ендерменом.
Ой, ви це бачили? Він тут, хлопці, треба тікати і кликати кавуна на допомогу.
Селяни, я зараз вирішу нашу проблему, але мені спочатку треба, щоб ви всі спустилися вниз. Це для вашої ж безпеки. Тому що коли наше село буде рухатися вниз, вам може стати погано. Та селяни, де ви всі? Я просто не, не розумію, постривайте но. А що там робить селян, друзі, дивіться.
Ні-ні-ні, він що, дивиться на мене? Ні-ні-ні, не треба на мене дивитися, хоча все одно ти мене не дістанеш, зрозумів?
Що він там кричить, друзі? Я, я не дуже розумію, постривайте но. Ще один селян на будинку, бачите? Вони що, мене не чують чи що? Давайте до них одразу і телепортуємося. Так, селян, вітаю тебе.
А, не чіпай, будь ласка, мене, будь ласка.
Та постривай, постривай, я ж, я ж не справжній ендермен, я як кавун. Ну, звичайно, ти мене не впізнав, але я просто на деякий час перетворився на ендермена, не хвилюйся.
Я тобі не вірю, ти ендермен.
Та ні, слухай, ну я розумію, це складно повірити, але я кавун, ну серйозно.
А, а знаєш що? А подивись туди, назад, там птах летить.
Так, а де? А де там птах, друзі? Я, я не бачу. А, я зрозумів. Він таким чином намагався мене відволікти, і в нього це вийшло. А ось бачите, він в будинку сховався. Ну що ж, якщо селяни мені не вірять, я, звичайно, не буду їх переконувати. А знаєте, що нам треба зробити? Нам треба спочатку спуститися вниз, тут вирити невеличку яму, в якій я їх буду утримати. Деякий час, звичайно. Як я вам і казав, друзі, це для їх ж безпеки. Щоб при пересуванні цього села вони не постраждали. Тому дійсно я думаю про селян. Просто вони мені не вірять, і це, напевно, нормально. Але коли мені вдасться повернути вигляд нашого села таким, яким він був раніше, тоді вони вже точно мені повірять. Ну що ж, думаю, з цієї ями вони точно вибратися не зможуть, а я, звичайно, друзі, зможу. Ось таким чином. Ну і що ж, тепер давайте ловити селян. Як ви пам'ятаєте, нам треба зловити сім селян. І почну я, звичайно, з того, який від мене тікав. О, до речі, вітаю тебе!
Ні-ні-ні, будь ласка, не треба, пробач, що я тікав, я більше тікати не буду.
Звичайно, не будеш, тому що тобі вже нікуди тікати. До речі, йди одразу сюди до кавунчика. О, дивіться, ще один селян у воді сидить. До речі, непогана ідея. Ми це, звичайно, ще обговоримо, але давайте сюди селяна одразу.
Постривай, постривай, де це я?
Немає часу пояснювати, так треба і все. Зрозумів, зайвих питань задавати не треба. Так, кого б ще легко знайти? Подивіться, куди той селян заліз, і він дійсно думає, що це йому допоможе.
Не дістанеш, не дістанеш, йди звідси, зрозумів.
А, навіть так, ну що ж, добре. О, а як тобі таке?
Ой, пробач, пробач, це я не тобі казав, якщо чесно.
А кому, ти ще когось бачиш, окрім нас тут?
Та я не знаю навіть.
Ну, зрозуміло, зрозуміло все з тобою, тому також йди сюди до мене і зараз будеш сидіти вже з іншим селяном в моїй пастці. Ну, точніше, я б не сказав, що це пастка, це просто місце, де селяни в безпеці посидять, поки я працюю.
Тому, друзі, продовжуємо працювати. Знаєте, цей селян підготувався непогано, тому що я його забрати не можу. Бачите, я до нього дотягнутися не можу.
І не дотягнешся ніколи в своєму житті, зрозумів, не чіпай мене.
Так як я в воду зайти не можу, вона мене отрує. Я можу її просто прибрати.
Не зрозумів, в якому сенсі прибрати.
Дивіться, друзі, нам треба просто поставити вибухівочку ось, не знаю, кудись сюди, під пальмою, і зараз вся ця вода прибереться, і давай, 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 вибухай.
Ауч, боляче, що це було? Навіщо ти це зробив?
Ой, я щось про це, якщо чесно, не подумав, але все, ти встав, все нормально, тому знову ж таки забираємо його і повертаємо одразу сюди назад, друзі. Гарнесенько, так, вже їх тут троє.
Поясни, навіщо ти нас тут всіх зібрав?
Ще не всіх, тому повертаємося. Слухайте, друзі, я вже навіть не знаю, а де вони взагалі можуть бути. Ну, типу, я жодного тут не бачу.
Так, треба поводити себе тихо, він поряд.
Хто це, хто це сказав? В будинку хтось сидить чи що? О, я зрозумів, можливо, друзі, тут в колодязі. І так, я одного бачу. І дивіться, ми просто, друзі, з вами беремо цей блок, кидаємо кудись туди. Тепер беремо ще один блок, також туди кидаємо. І все, селян, давай, я тебе звідси зараз дістану.
Це, це що за магія така, я не розумію.
Та це не магія, я просто можу взяти ось будь-який блок, тримати його в своїй руці та закинути кудись туди, взагалі, подалі. Але зараз взагалі не про це, йди зараз сюди до кавунчика, давай, давай. Кавун тебе одразу телепортує до інших селян. До речі, хлопці, а де інші селяни, ви знаєте?
Ми, ми тобі нічого не скажемо, зрозумів?
Ну, селяни, як завжди, але ж добре, це правильно. Якщо тебе зловили, це не означає, що ти повинен допомагати ловити інших. Так, ну що ж, друзі, давайте телепортуємося кудись на дерево, звідси подивимося. Тому що, якщо чесно, нікого не бачу, постривайте, ну, а ось, здається, і він. Я його якось помітив, так, селян. Ти також йдеш за мною. Друзі, ще залишилося зловити всього лише двох селян. Що, до речі, не так і складно, наскільки я розумію. Піднімаємося, як завжди. Де вони ще можуть бути? Слухайте, а можливо, до речі, в будинку якомусь. Це мені кожен будинок треба перевірити, що це за скло.
Це просто скло, тут нікого немає, чесно.
А я ось взяв і тобі так повірив. Добре, друже, зараз будемо тебе звідси діставати. Просто ламаємо, друзі, це скло і все, селян, на вихід.
Та що ж таке?
один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще одного, друзі, не вистачає, тому телепортуємося. І давайте також щось підозріле шукати. Так, ну це я тут блоки розкидав, на городі, здається, нікого немає. Ну що ж, тепер мені здається, треба перевіряти будиночки, а в цьому... О, в цьому є шафа якась.
Тут нікого немає, чесно.
А якщо я, наприклад, зламаю цю шафу? О, селян, нарешті я тебе знайшов.
Та що ж таке, це було ідеальне місце для хованки.
Можу, але в цей раз тобі це не допомогло. А зараз, друзі, взагалі починається найскладніше. Ви вже за це відео помітили, що ендермен дійсно може телепортуватися куди завгодно. Але чи зможу я зараз телепортувати село назад? Фух, давайте спробуємо. Три, два, один. Ем, вийшло? Серйозно, друзі, в мене вийшло, як ви бачите. Зараз звільню селян і все їм поясню, подивіться. Але село повернув, повернув. Мета, яку я сьогодні поставив, дійсно виконана. І я цьому дуже радий. Чому ви такі налякані, скажіть мені? Тільки не кажіть, що ви до сих пір ще не вірите мені, що я кавун.
Та віримо вже, просто усвідомити це складно. Слухай, це дійсно крута ідея була. Виходить, що ти не дарма став ендерменом.
Та, звичайно, не дарма. Дивіться, як я можу. Я можу ось на цей будиночок телепортуватися, можу на ось цей. Ви ж цього не бачили, селяни.
Ну так, не бачила. Слухай, виходить, що ти став ендерменом назавжди чи на якийсь час?
Я, до речі, про це не думав, але, якщо чесно, я б ще на деякий час залишився б ендерменом, тому що, як ви бачите, це все виглядає доволі прикольно. І замість того, щоб дійсно кудись їхати, захотів телепортуватися, одразу телепортувався. І час на це витрачати не треба. А тепер телепортуємося до селян. Постривайте, а я, я, я не можу? Стоп, хвилинку! Я знову кавун? Друзі, я ж тільки що був ендерменом. Так, якось треба звідси обережненько спуститися. Почекайте, а чому я не ендермен?
Ну що ж, виконав він свою місію і цього йому вистачить. Нехай знову буде кавуном. Тому що мені тут ще один ендермен не потрібен, мені не потрібна конкуренція.
Селяна, а я, здається, знову став кавуном.
Як ти це робиш? Я не розумію, це розіграш якийсь, чи що? Ти тільки що був ендерменом, тепер знову кавун, постривай. А ти можеш знову перетворитися на ендермена?
Ем, ні, не можу, але, але знаєте, яка вже різниця? Ну, типу, я зробив, що хотів, і я думаю, що цього нам вистачить.
Теж вірно, сподіваюся, що подібне з нашим селом вже ніколи не трапиться.
Також будемо на це, звичайно, сподіватися. І, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Для мене це найкраща підтримка. З вами був я, Кавун. До нових зустрічей.